Протиборство із садукеями, протиборство з фарисеями. Садукеї також були релігійною групою, яка бажала знеславити Ісуса Христа і Його вчення. Вони називали релігійними лібералами тих часів. Вони з такими себе вважали. Адже стверджували, що нема воскресіння ні ангела, ні духа. Тож зумисно їхні запитання стосувалося вчення про воскресіння і його можливі наслідки. Вони розповіли історію про жінку, чий чоловік рано помер. У відповідності з законом Левірату, брат її чоловіка мав взяти її за свою дружину, щоб увічнити рід свого померлого брата. Але і він незабаром помер, і так трапилося з усіма сімома братами. Що садукеї запитали Ісуса Христа, у воскресінні котрого сімох буде вона жінка. Всі бо її мали. Садукеї припускали, що на небі існуватиме усе те, що людям так подобалося тут на землі, наприклад, подружні стосунки. Та оскільки ця жінка мала сімох чоловіків, котрому з них вона зможе бути жінкою. Таким чином, садукеї намагалися показати, що воскресіння є безглуздям. Ісус Христос же відповів, що таке запитання виникло у садукеїв через те, що вони не знали ані Писання, ані Божої сили. Це було сильне звинувачення, адже з усіх людей саме вони найкраще мали знати Слово Боже і Його силу. Боже Слово навчало, що воскресіння є, а силою своєю Він може повертати людей до життя. Тому Ісус Христос правив і виправив два хибних уявлення садукеїв. Першим, небо – це не те місце, де просто є усе, що люди любили на землі. Насправді, у вічності шлюб не буде потрібен. Коли люди отримають прославлені тіла, що не вмиратимуть, потреби розмножуватися вже не буде. Адже саме ця потреба була головною метою будь-якого шлюбу. Віруючі люди у прославлених тілах будуть як ангели, а ангели не відтворюють собі подібних.
Він не сказав, що люди стануть ангелами. Ісус Христос не відповів на усі запитання про вічність і зв'язки між тими, хто був одружений у цьому житті, та відповів на запитання, яке поставили садукеї. Друге, більш важливим питанням, яке підняли садукеї, було саме існування Воскресіння. Якби вони читали і розуміли Старий Завіт, вони б чітко побачили, що майбутнє життя є реальним і що коли людина помирає, вона все ж продовжує існувати. Садукеї вважали Воскресіння безглуздям, бо вірили, що смерть є кінцем існування людини. Але Ісус Христос повторив слова, які промовив сам Бог, звертаючи до пророка Мойсея біля палаючого куща: «Я Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова». Якби садукеї були праві, а патріархи Авраам, Ісаак і Яків померли і більше ніде не існували, тоді Бог сказав би фразу «Я був». Тож використання теперішнього часу означає, що Бог все ще є Богом цих патріархів, оскільки вони живі і знаходяться поруч із Ним, і зрештою будуть, коли прийде час воскресіння праведних. І чувши це, народ дивувався його навчанню. Тож Ісус Христос успіхом відповів на запитання садукеїв і цим завдав поразки релігійним лідерам. Протиборство з фарисеями. Коли фарисеї почули, як Ісус Христос відповів садукеям, вони швиденько послали до нього свого представника, законовчителя, який добре знав увесь закон. Він запитав Ісуса Христа: «Учителю, котра найбільша заповідь у законі?» На той час на це запитання широко обговорювалося між всіма релігійними лідерами, і щораз інші заповіді називалися головними. Ісус Христос відразу їм відповів і своєю відповіді підсумував усі десять заповідей. Він сказав, що найбільша заповідь – це «Люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, всією твоєю душею, всією думкою твоєю».
Він додав, що другою заповіді є люби ближнього твого як самого себе. Перша заповідь підсумовує усі записані на першій таблиці закону, а друга підсумовує другу таблицю. Тоді Ісус Христос сказав: на ці дві заповіді весь закон і пророки спираються. Тобто увесь Старий Завіт розвиває і докладно розкриває ці дві заповіді: люби Бога і люби ближнього свого, любов до Бога і любов до інших, створених за Його подобою. У апостола Марка вчитель закону сказав Ісусові Христу, що відповідь його вірна і що любов до Бога і до ближнього є важливішою за всеспалення та жертви. Світло у його серці починало світити, тож Ісус Христос дав йому зрозуміти, що він недалеко від Царства Божого. Апостол Марк також додав, і ніхто не смів більше його запитувати. Пояснення було очевидним. Ісус Христос відповідав їм так, як ніхто і ніколи до нього. Насправді, у цьому останньому випадку чоловік, який спитав Ісуса Христа, ставив запитання йому, був уже готовий покинути фарисеїв і прийняти Ісуса Христа. Напевно, вони відчули, що їм варто зупинитися, поки до Ісуса Христа не приєдналося ще більше людей. Оскільки фарисеї вже не бажали ставити Ісусові Христу якісь запитання, Він перейшов у наступ і сам задав їм запитання. Його запитання мало наштовхнути їх на роздуми про Месію. Він промовив: що ви думаєте про Христа? Чий він син? Вони відповіли, не замислюючись, адже очевидно було, що Месія мав прийти із роду Давида. Тоді Ісус Христос відповів їм і цією відповіддю показав, що Месія – це щось більше за звичайного людського сина Давидового, хоча багато хто так і вважав. Якщо Месія був лише земним сином Давида, чому ж тоді Давид надавав йому божественності? Ісус Христос зачитав слова з псалма про Месію, Псалом сто десятий, перший вірш, у якому Давид називав Месію Господом. Слово «Господь» є перекладом з давньоєврейської Адоні і використовується лише у стосунку до Бога.
Якщо Давид називав цього сина Господом, то очевидно, що він був чимось більшим за людського сина. Ця богословська дискусія була занадто складною для фарисеїв, які не були готові визнати божественну природу сина Давидового, тож ніхто не наважився йому відповісти чи продовжувати обговорення подібних запитань з Ісусом Христом. Усі його опоненти замовкли, первосвященники і старші, фарисеї разом з іродіянами, садукеї і фарисеї.